Академічний симфонічний оркестр, камерний хор, диригенти та композитори Чернівецької філармонії готуються до нового сезону.
Підготували нову цікаву програму «Українські музичні прем'єри». В цьому концерті будуть виконуватися твори композиторів, які забуті нашими нащадками, але оновлені завдяки нашим музикантам.
Вперше в країні у Чернівецькій філармонії прозвучить заповіт Василя Барвінського. Цей твір тутешні митці збирали по частинам, спершу випадково натрапивши на ноти, що збереглись в одній із приватних колекцій.
Ми маємо таку унікальну можливість першими в Україні майже через 100 років виконати цей твір і встигнути його виконати якраз на 200 років Тараса Григоровича Шевченка.
Його камерні твори в всьому світі виконувались і виконуються, але, на жаль, вся спадщина, майже вся спадщина була знищена системою, тому що в радянські часи Барвінського, коли він був ректор, звинуватили в тому, що він допомагає дітям репресованих батьків.
Прем'єра іншого твору у виконанні камерного хору та симфонічного оркестру – це концерт українського Моцарта Дмитра Бортнянського.
Це буде перше виконання в оркестровому варіанті. По-друге, ми показуємо Бортнянського як нашу національну гордість.
Презентують у філармонії сучасну композицію твір «Берестечко» буковинського композитора Євгена Воєвідка.
Глядач може бути не підготовлений спеціально, тобто він може не бути вихований на класичній музиці, а вона написана дуже, дуже доступною такою музичною мовою.
26 вересня Чернівецька філармонія запрошує усіх на унікальне відкриття 71-го концертного сезону. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.